Гумористичний стендап у 87 років. Таміла Дейнега, незважаючи на свій поважний вік, виступає на сцені, вчить на пам'ять гуморески та збирає мільйонні перегляди у соцмережах. 2 роки тому гумористка, тікаючи від війни з прифронтового Оріхова, приїхала до Білої Церкви і продовжує тішити місцеву публіку та підкорювати інтернет.
Галя, здрастуй. А ти що, це не впізнала мій голос, Галинко?
Пані Таміла вже кілька місяців розриває Фейсбук своїм виконанням гуморески «Свекруха».
Ну, я ж тьотя Надя, твоя свекруха з вчорашнього дня. Як у Ігорька пройшла перша брачна ніч? Галя, ну я ж помню, як Василій, отець Ігорька, і зо мною провели перву брачну ніч, так Василій цілий тиждень заїкався.
Майже 3 мільйони переглядів, тисячі вподобайок та схвальних коментарів.
А мій синочок живий?
Проте шлях до своєї слави вона розпочала в реальному світі – місті Оріхів Запорізької області.
Живий, Галя. А ти його там хоч не з краю поклала? Це все на мені не моє. Я плаття літнє було на мені, котів у сумочку і все. Все в мене в оріх. Я вже привикла.
Зірка місцевого клубу культури, лауреатка багатьох конкурсів, виконавця творів відомих українських гумористів.
Багато дома книжок весела тіч. Ну, хоч не забороняв це гордив.
Все це закінчилося, коли російські терористи вдерлися до України.
Ну, не гуморні. Ну, отак, за вікном падають снаряди. Я під те залізла у веранді під драбину і сидю.
2 роки тому Тамілу Дейнегу вивезли на Київщину до Білої Церкви. Тут вона знімає однокімнатну хрущовку та продовжує вчити на пам'ять нові гуморески.
Запорізький. А Катря найпромовиста з бабів, розкриє репродуктор з двох зубів. І з нього в неї лайка красота, немов ракета «Стінгер» виліта.
У свої 87 Таміла Михайлівна дивує гарною пам'яттю та почуттям гумору. 5 років тому їй робили операцію на суглобі.
А це Гажала Леонід Йосипович передав книжку через...
Під місцевим наркозом вона примудрялася розповідати гуморески й хірургам.
Лікар хворого питає, що хочете, діду? Як умру, то напишіть, що помер від сніду. От такої, навіщо це вам, лікар здивувався? Та отож, як я умру, щоб ніхто з бабою не грався.
Щотижня акторка проходить надскладний для її віку тест – дістатися до місця наступного виступу. Цього разу завдання спрощується, бо є знімальна група TSN. Хлопця вам он підігнали. Валера звать. Може, у вас є гумореска про Валеру? У місцевій бібліотеці репетиція гуртка «Чарівна мить». Себе вони називають Академією пенсіонерів. Підтримують благодійники, а просуває в люди пані Людмила. Вона знімає виступи на телефон і викладає в соцмережі.
Перегляди Таміли Михайлівни забирають велику кількість лайків, коментарів, переглядів, тому в нас вона місцева зірка.
Місцева зірка вже готова радувати глядачів.
Рівно губи намазані, бо, може, який хлопець гляне.
І перевірити на публіці нові тексти. Проте народ вимагає класики.
Алло?
Галя, здрастуй.
Виступи пані Таміли вже монетизуються у соцмережах. Гумореска «Свекруха» заробила перші 5 доларів. За місяць у артистки чергова дата – 88 років з дня народження. І бажання у іменинниці незмінне – виступити у рідному Оріхові у своєму сценічному костюмі, який залишився у шафі будинку прифронтового міста.
І щоб поїхала у свою Оріхів, моя хата була ціла. І щоб мишей у хаті не було.
Ігор Бондаренко, Андрій Марченко, TSN, 1+1, Марафон. Єдині новини.